Е, е, просто. Огонь, огонь. Дивіться, показую рум. Тут уже все шуршить. Музичка. Сергійович, Сергій. Подписчики. Новий раунд. Їдемо. Куди ви думали? На рибалочку. Ми на рибалочку. Весняний кльов. За кермом у нас Олександр. Собираємо ззаду бойцов ще немає, ще загрузимо парочку чоловічиків. Ну, надо м'ясо, м'ясо надо нам. Просто Олександр, пожалуйста, все тут. Кермуй, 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 все. Ну, дивіться, новості будуть. Думаємо, плотвічечку, лящика візьмемо. Ну, а що треба? Треба ухичку зробити добренької. Без шашлика сьогодні. Сьогодні вирішили без шашлика. М'ясо вже отут стоїть, просто в горлі, не лізе. Всі в зборі. Раз, два, три, чотири, п'ятий з нами не поїхав. Ну так, зас, зассав, да? Що там случилось, п'ятий?
Та у нього син. Він же служить сьогодні приїхав.
У нього, в общем, син народився. Ну, така поважна причина. Чи служа син? Син служа, не важно, що з сином. Їдемо на Дніпро. Ну, в общем, скоро жди. Ну, нам тут річки просто Ворскла нам по коліна нахер. Все, остановка на перекус.
Ось теж каже, хочу на рибалку поїхати.
Оце отут. Чебуреки добрі, дівчата гарні, просто бомба. Перекусили. Скоро будемо. А ось наш конь. І за рулем конь. І так конь. А ну, заводь. Та те що, з півоборота. Е, е, просто. Огонь, огонь. Дивіться, показую румтур. Тут я держусь ручками, все.
Давай залазь.
Тут пацани, все на місці. Всі на місці. Їхали в місто. Лежить дерево, не можемо навіть далі їхати. Ідемо. Кілометр може. Може менше. Скоро дійдемо. Місця тут. Провіряємо, чи буде місто. Готово. Тут все у людей.
А? У людей все як треба. О! Настроєно. А де ж всі? Ко? Откривачка? Та найду. А де ж всі? А ось уже ждуть. Ждуть по пісяріку. Ви хоч виловили хоч одну, заробили?
Він зазори приїхав.
Добрий вечір, все, вечір в хату.
Все, це на рибалку.
Саша розклався. Є. Перша пліточка в цьому сезоні вловлена мною. Подписчики, ну що тут? Іде, іду по, стіль, по стільчик. Забув. Жарим картошечку. Що тут? Мертво. Тільки Льошенька вловив пліточку, красотку. Грам вісімдесят може. А може сто двадцять. Ніхто не знає. Що тут? Мертво. Це Юрині, то були Серегині. Тепер підходимо. Став я, звісно, далеченько. Но місце зато хороше тим, що виходить прямо до води. Ви поняли? До води. А що до води? А то, що я буду тягнути лопати батони, а в мене підсачка тільки всього-навсього півтора метри. Раз. І пішов потягнув. А ось тут і моє місце. Майже дійшов, а ну терпіння. Ще трішки. А ось. Хопана. Що тут? Тут все порядок. Підсака. Ось тут моя пліточка. Десь там. Не клює. Не клює. Забираю стільчик і на жарену картошечку. Це, ну не міг не снять. Підход до табору. Це Юра.
Ні, не забрав.
Кого?
Та, я пішов посвідчив тут.
Давай.
Підходжу до табору. Тут уже все шуршить. Музичка. Сергеич, Сергей, все на месте. А? Вижарює шкварки Василя Яковича. Радієчка. Снасті Олександра. Ну все, будемо потихеньку віддихати, а що ж робити. Ранок. Прокинулися нормально. Я перший встав пів шостого. Ну, все вроді ціле. Нічого. Хлопці ще спали. Перезакинувся п'ятнадцять минут і кльовчик, красивий такий кльовчик. І ти тільки чих, і йди сюди. Є вже ще пліточка. Так що ще трохи і буде уха. А тут, конечно, така красота утром. М-м-м. Птички щебечуть. Вчора обгорів на сонці. Без картуза сидів. Да, класно. Другий день ловлі риби. Садки забиті пліткою. Готуємося варити уху. Може, і на тараню буде. Подивимося. Лежу в гамачку так. Непогано. А ну щас попробую показати вам, де в мене тут ці снасті. Видно, як їх. А ось з гамака в мене видно снасті мої. Тобто, якщо кльов, то я побачу. Закинув ще махову удочку карбонову. То так. Щось на поплавчанку нічого не бере. Віддихаємо.
Все, водитель помінявся. Анатоліч, як апарат?
Їдемо на всьому, що є колеса. І летящий вдаль. Вдаль, ангел.
Не гони тільки.